Коли був молодим, хотів, щоб в селі було краще. Рішив остатись. Для того, щоб остатися, рішив вивчитись. Після закінчення сільхозінституту направили в це господарство, де 3 роки пропрацював головою і від тих пір керую. Саме перше зробив баню, щоб баня була. Дороги построїли, світло провели нормальне. Самі перші в районі ми газифіцірувалися. Головне, що нам ніхто не мішав, і ми вирішили построїти футбольне поле. Сьогодні, наприклад, комбайн зерновий – це предмет розкоші, бо його можна виміняти на 5 мерседесів там. Любі успіхи, наприклад, вони стимулюють людину працювати, ну, підсьовувати ще до кращої. В душі там і радуєшся, що в тебе не гірше, наприклад, а ти ще хочеш краще.
Сингента. Початок росту.